Кожного разу, коли ми створюємо новий продукт, а особливо цілу лінійку, як цього разу батончик, за цим стоїть настільки багато роботи, що вмістити в одне відео просто неможливо. І кожного разу, коли я це розумію, я ще більше переконуюсь, наскільки важливо показувати не лише готовий та ідеальний результат, а й показувати весь процес. Коли ми лише почали створювати батончик, ми хотіли зробити продукт, який буде жити поза нашим сайтом та інстаграмом, який можна буде взяти з собою, купити в кав'ярні, щоб він зберігався довше, аніж місяць, але був досі чесним, без цього всього. Але найважливіше, що ми знали, не хочемо робити як у всіх, тому що більшість батончиків – це нарізана маса, просто залита шоколадом, тому що це простіше, дешевше та швидше. Ми ж знали, що ви любите зовсім інше, коли багато начинки, різні текстури, є хрускіт, є м'якість, є солонуватість і навіть кислинка, коли є справжня глибина, а не просто солодкість. Тому ми так довго створювали цю форму, щоб всередині був багатошаровий десерт рівня Мішлен, але такий, який зручно взяти з собою. Ми хотіли, щоб ця форма максимально відображала YandMi та все, що ти любиш. Тут є квітка какао, восьмигранник, шестигранник та навіть скорочені логотипи. Коли ми нарешті надрукували такі бажані 3D-форми, виявилось, що на ось цих дуже гарних стиках шоколад просто тріскається. Форма виглядала ідеальною, але вона такою не була. І це був лише початок. Далі був найважчий етап – це смаки. Ми хотіли створити цілу лінійку, понад 7 смаків. Але зрештою ми зрозуміли, YandMi – це ж не про кількість, це про досвід. Унікальний шоколадний досвід. Тому ми зупинилися лише на двох. Перший – це Toffee Clash. Це наша варіація найвідомішого батончика у світі, який ти точно знаєш. Кокосова карамель з ваніллю та цикорієм, обсмажений підсолений арахіс та хрустка джандуя з нього. Так, він солодкий, але досі не приторний. Якщо Toffee Clash – це заряджайся та перемагай, то другий – це Berry Swing. Більш романтичний, кисло-солодкий та ніжний. Саме в цьому батончику ми поєднали найпопулярніші плитки нашого асортименту. Тут є фісташка, фундук, кукурудза, наш 26% та 40% шоколад. А ще, звичайно, вишня. І обидва батончики мають цей звук – хруст. Так, саме той, після якого хочеться ще. Після всіх цих сотень експериментів з начинками, інгредієнтами та текстурами ми почали розробку коробки. Вона була справжнім викликом. Для нас було важливо, щоб при відкритті був характерний звук. Тут кожна деталь передає емоцію та характер цього батончику. Всередині є спеціальна стрічка, за яку зручно потягнути та витягнути батончик. Ми дуже старалися над кожною мікродеталі, і я навіть і близько не хочу зараз все розповідати.